Третя ШБ сформувалась вже десь в кінці жовтня, а до того ми просто були добровольці, які зібрались в один підрозділ, просто близькі по духам, і приймали участь в обороні Києва, потім в Запоріжжі, потім в Херсоні. На Херсон ми вже поїхали як третя окрема штурмова бригада. До цього я виступав професійно по єдиноборствам, а також тренував дітей, ну, різним єдиноборствам. Так. Ну, там бразильське джиу-джитсу, ММА, бойове самбо. Поранення отримав під час штурмових дій населеного пункту на Бахмутському напрямку. Вот. Я займаю посаду замкомандира роти, але стараюсь завжди при всіх там штурмах і при всіх операціях йти з хлопцями, ну, там, грубо говоря, в перших рядах. Вот, мені куля прилетіла в ногу, з простреленою ногою зразу побіг займати собі укриття, там від мене десь там метрів 10-15, може, була така канавка, як в селах, ну, така стічна. Вот. Ну, я побіг туди, щоб залягти, надягати турнікет. Хлопцям крикнув, звідки орієнтовно ведеться огонь, щоб вони придавлювали вогнем ворога. І почав надівати турнікет на ногу, і наступна куля мені потрапила в руку. Перше, про що я подумав, що це мені відірвало руку, тому що біль я такої болі ніколи не відчував. Ну і все вже там кричу парням, що я 300, мої пацани підбігли. Ну і все, і вже на БТРі мене вивезли на край села, а там вже ротний медик перетягнув турнікети, вельку і вже, коротше, в евакмобіль. Вот, і медики вже мене тампонували, це було теж дуже приємно, коротше, відчувати ці, да. І там вже крапельниці, ну, перша така допомога, і все, і на больничку. І на ранок уже якби патронатка до мене, ну, приїхала. Роздробило кістку настільки, що частини кістки взагалі не було, і, виходить, поставили імплант, який кріпиться в лікті і в плечі, і кістка мала нарости на нього. Типу, бо його навіть, ну, доставати вже не будуть. І от зараз якраз іде оцей процес зрощення, ще не повна, але вже на такому етапі, що я вже можу робити якісь певні фізичні навантаження. І в мене ще розірвало сплетіння нервів, і тому зараз навіть більша проблема з нервами, чим з кісткою. Ну, спочатку були дуже великі проблеми, то що пальці ну, і сама долоня майже не функціонувала, а зараз вже прогрес набагато більше, вже є якісь певні моменти зжимання, але не повністю. Ну і розжимання не повністю.